Доброго мирного вечора і міцного здоров'я. Всім всього самого найкращого. Так, два бурячки червоних трем на грубшу тертку. Хто хоче, може порізати кубиками. Но я тру. А вам видніше, як вам смачно. Ось. Порізала дуже дрібненьку цибулю. Тут можна цибулю замаринувати, якщо не дуже хто любить запах цибулі, там смак. Но в мене мій чоловік любить таку натуральну, не, не мариновану. Ось, так що. А салат я роблю для нього. Так що любі забаганки, як каже, так і робить. Ось так. Каже, цілу таку немариновану, то не мариновану, ну вона скотіна так в очі йде, що то. Далеко від мене, я її вже покришила. Ну, в мене буде синя цибуля, щоб вона так не вирізнялася з буряка, в мене буде синя. Ну, а зараз я вам покажу, що далі. О, о, такі. Можуть бути десь і більші кусочки, нічого страшного. Я ту буряк взагалі-то трошки переварила, бо я поставила варитися і забулася за нього. Ну, ви так не робіть. Ось, не переваруйте, але то таке. Так, нам треба сюди буряк червоний, цибулинку одну середню невеличку, два-три зубчики часнику, лимонний сік. І якщо є сир твердий, то можна додати й сира. Але це вже на ваш, на ваш смак. Хочете даєте, хочете не даєте. О. Зараз я потру буряк, тоді потрем сюди часник. Часник не давити через часникодавку, а потерти. Ось. Так, щось таке то. На маленьку дрібну тертку потрем часник. У мене три невеликих. Ну, я думаю, буде смачно. А хто хоче більше, може дати більше. Хто любить сильно гострий. Ну, ще в залежності, скільки ви берете буряка. Це все враховується. О. Так. Ну, тепер помити руки треба. Так, ось така цибулинка синя. Дрібненько-дрібненько я порізала. Ось. Щоб воно було гарненько, дрібненько.
О, перець не взяла. Зараз. Так, суміш перчиків у мене. Хто любить гостре, дає більше. Хто любить не таке, дає менше. Лимон. Треба нам. Я дивися, зернята скачуть. Душимо добру ложку, а там побачимо. І солі трошки. Все разом вимішуємо. Тепер у нас оливкова олія. У мене ось така, я не знаю, хто яку. Можна і звичайну олію, яку хто має. Таку бере, нема різниці. У мене така. О. Можна звичайну олію брати не рафіновану, таку свіжу, ну, з запахом. А можна от оливку чи таку рафіновану, хто яку хоче. Це сир. Хто не хоче, сира може не давати. Ось. Сир в мене свій домашній. Я собі можу дозволити сир дати. О, бо я маю свій. А хто не має, він без сира також дуже смачно. Ну, ще можна горіхами положити. Дай зо три горішки положу, прикрашу, щоб тобі вже файно було. О! Так, ціленькі виберемо. Ось так. О! О! Ось так. Все? На, то тобі здача. <laughs> Ось такий у нас вийшов смачний салат. Ну, ладно, я буду добра, навіть попробую. Тільки дивіться, як я багато пробую. <laughs> Бо я бурака не люблю. <laughs> Такого вареного. Ви знаєте, напевно, що його можна їсти. Тобі дати попробувати?
Я не буду пробувати, я з'їм його.
Ну, на, скажеш, чи смачний.
Ба буває, буряк не смачний.
М-м, смачно, дівчата, чесно. Так, щось таке то. Смакота. Якраз добре посолила. Ну, правда, з тим, з перцем переборщила. М-м, вся мордяка пече.
Його не чути навіть.
Що ти мені розказуєш? Аж вогнем дихаю. Це по твоєму смаку. Це салат для чоловіка, це не для мене. О, ха-ха. Готуйте, смакуйте. Всім смачного, хто готував. Простенький, швиденький салат і смачненький. Так що чоловікові на вечеру хватить, зараз ще рибки до нього пожару. І буде смачно. Ну, а для нас будуть біляші. О, <laughs> так що ось так то. Ладненько. Всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних. До речі, забула сказати. Е, там писали мені знову у Фейсбуці, що ти не додаєш друзі. Друзі, я ж вам казала, якщо в когось є нагальне питання, що хочете в лічку поспілкуватися, напишіть мені зразу в лічку. Ось в Фейсбуці, месенджер. І я там дам вам відповідь.
Ладно.
Бо я додати друзів вже не маю куди. Там в мене щось сімсот чоловік є, які стоять в очереді додати. Я не маю куди їх додати. Ви не обіжайтеся, але я не маю куди. Хто має Інстаграм, в мене під кожним відео є посилання для Інстаграму, щоб в Інстаграм переходьте, там будемо спілкуватися. Багато людей додалося в Інстаграм, кому треба, пишуть мені в Інстаграм. Якщо ви маєте Інстаграм, переходьте по посиланню, там є адреса в описі під відео. Переходьте і будемо там ну, тому, в Інстаграмі спілкуватися. Бо я не маю, не маю куди додати в месенджері. Так, щось таке, друзі, в Фейсбуці. Так що не обіжайтеся, то не то, що я не хочу, але я просто не маю куди. В Інстаграмі там можна безліч друзів додавати, там нема обмеження. А у Фейсбуці є. Так що я не то, що я не хочу, я просто не маю фізично куди. Ось так. Всім гарного вечора, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, всім па-па.